Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, тому що бачимо, що ворог занадто активний і зараз можна очікувати все, що завгодно. Будемо дивитись. Всі питають, коли це скінчиться. Квітень важкий. Трохи затихне ворог, але квітень важкий. Будуть розклади по квітню по ваших містах. На наступному тижні зніму, бо трохи тут у нас зі світлом перебої. В Харкові у нас тут так важкувато. Іноді нема моральних сил просто щось знімати. Тому буду старатись, наступний тиждень все для вас зроблю. Дніпро. Дніпро найближчі дні. Угу. Жертв хочу. Хочу жертв. Угу. Ну, ой, біситься, ой, біситься. І знаєте, де інфраструктурні об'єкти все одно залишаються. Там можуть бути жертви. Чітко знаю цілі. Магія звуку чуєте, як щось іде. Вам буде ще чутно, як щось в області, біля міста вибухає. Вам може бути і в будь-який день це чутно. От якось тривожно дуже сильно буде. В центр міста хочу. Угу. Центр міста і знову показують ще така ситуація, що дороги, все, що на дорогах. Автовокзал у нас вже був. Давайте залишимо попередження ЖД автовокзал, тому що є, ну от, буде щось чутно, дуже летіти буде, буде чутно. Покажи, що ти хочеш мені сказати. Захист буде працювати, кажуть. Будете ховатись, як під землю, знаєте, намагатись. Я знаю, що у вас маленьке метро в Дніпрі. Але як намагаємось вниз спуститись. Заручники ситуації, знаєте. Там з околиць міста ще буде видно, як десь горить. Чітко показую картинку, що ви бачите, що якісь такі, як будинки невеликі, садиби, знаєте, може там якісь там огороди в когось. Ну, прям видно з околиць. Дніпро найближчі дні. Людям допомога треба. Якусь гуманітарку, може, видадуть. Влада каже, що ми можемо зробити? Ми нічого не можемо зробити. Ми робимо все, що від нас залежить. Люди якось будуть об'єднуватись.
Єдине, що у вас так дуже сильно послабили, скажімо так, полювання на зрадників. Треба поновлювати. Бо ходять, все знімають, всі руїни все знімають, як кажуть, що куди раніше були прильоти, де було вже, ну, зруйновано, знаєте, чомусь от прям видно буде, що людина йде, так щось знімає, щось фіксують. І це промзона і центральна частина, чомусь так іде. Дніпро найближчі дні. Ще дні. Готуєтесь до захисту, готуєтесь, але ворог може зробити, ну так, не так, як ми очікуємо. Спочатку покаже, що він іде на область, а потім покаже, що йде на інфраструктуру. Все, що на воді, біля води, з води. Отам хоче атакувати. Може, отак, як по Запоріжжю, над водою йде. Знаєте, над Дніпром ракета. Хоче. Йому, да, вогонь. Вогонь біситься. Біситься. В нього таке розуміння, що якщо він зараз нам зробить горе цивільним, то військові, то фронт посипеться. Зрозуміло? Помста за те, що ми на фронті ще стоїмо. Тобто деморалізувати нас повністю. Мало того, що фронт важкий, ще й щоб жити було неможливо. Ну, кажу, просто щоб, ну, неможливо було знаходитись в країні. Це така в нього зараз ідея. Його надовго не вистачить. Воно стихне, треба просто дочекатись. Павлоград найближчі дні. Вогонь великий йде. Захист буде працювати, щось зіб'єте, але ракета ні. Іде прям вогонь. Іде вогонь, мститься. Інфраструктура так само. Помста за щось. Там ще щось з водою буде на Дніпровщині. Яка, або якість яка, ну, як от, ну, не вистачає хорошої води, чомусь так кажуть, на Дніпропетровщині. Кривий Ріг найближчі дні. Небезпека для цивільних, небезпека там, де у вас водойми. Знову ж таки, він ракетами маршрут над водою собі прокладає. Значить, він знає, ворог, що буде якась поставка, бо зброї, або чогось. Я не знаю, як воно може по воді до вас прийти. Можливо, вам щось з портів будуть вести. Тобто по воді прийшла зброя, ви її повинні отримати. І кажуть, що повинні отримати ППО. І ворог буде бити у ваше ППО. От прям щось свіженьке вам нададуть, або по дорозі, або вже тільки-тільки поставлять і туди приходить прильоти. Я так розумію, що... Ну, все, не буду казати, де. Те, що я бачу, де. І інфраструктура небезпека, саме місто, не тільки передмістя.
Нікополь найближчі дні. Не дає можливості якось стати в захист нормально нашим військовим. Багато, дуже гучно, багато влучань. Якась зброя така летить і свистить. Чомусь показує багато поховань військових. Намагаєтесь щось відбити, але ну, нема можливості. Що ти хочеш від Нікополя? А він вважає, що там скупчення військових, що просто треба туди гатити. І йому ще якусь інформацію передають, що де хто, де ночують, де їдять, де сплять, де ходять. Прям бігає чоловік, показує такий. Він ніби йому 40-45, а на вигляд років 60. І бігає такий, сам не в місті, а десь на околицях живе. Отакі люди і бігають. Давай подивлюсь. І ходять всі, знаєте, та в мене грошей нема, та я ж нічого не знаю. І розпитують. Отаке щось. Ось такими не спілкуйтесь. Марганець найближчі дні. Знову якісь втрати військових, чомусь по вам показують. Може, через вас вести будуть. Обстріл. Готується ворог до обстрілу. Він там трошки на тому березі військових підтягне, не бійтесь. Вони самі нас бояться. Вогонь показує. Вогонь і руйнація. Руйнація, сільгосп, якісь угіддя, може ангари, ну, не перший раз вже показує. Знаєте, такі одноповерхові будинки, але такі довгенькі. Отуди. І для цивільних є небезпека.